Доброго ранку, діти! Я рада вас всіх вітати. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Платона Микитовича Воронька "Падав сніг на поріг". Народився Платон Воронько 1 грудня 1913 року в селі Чернеччина Охтирського району Сумської області. Батько його був сільським ковалем, дід – мандрівним лірником. Вірші Платона Воронька живуть між людей, звучать на дитячих святах, вивчаються в школах, в садках. Хто хоч раз їх прочитав, запам'ятає на все життя. Тож і ми сьогодні з вами вивчимо вірш Платона Воронько "Падав сніг на поріг". Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Діти, ви прослухали вірш Платона Воронько "Падав сніг на поріг". А тепер за допомогою мнемотаблиць, картинок ми з вами вивчимо цей вірш. Уважно дивіться на картинки та запам'ятовуйте. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Дітки, повторіть вірш зі своїми батьками ще раз. До побачення, до нових зустрічей!